Котусечки, всім привіт! І вже хочеться сказати доброго зимового раночку. Як бачите, у нас сніжок перший випав, ну поки що осінь. Ось такі у нас краєвиди. Зараз підемо до наших ялиночок ще.
Внизу пустить. Я там що видно.
Ось така у нас краса. Зрозуміло, що перший сніг він лежати зазвичай не буде, але все одно таке вже відчуття зимової казки. А, котусики. Морозько. Напевно, до вечора все це вже поростає, але ж поки що ось така у нас краса. Наші ялиночки такі великі повиростали. Раніше з них кожну ми брали на Новий рік додому, прикрашали, а потім висаджували. І ось такі красуні у нас повиростали. А зараз вже купили штучну ялинку. Хоча ще планую посадити ось там далі ще якогось голубого сорту ялиночку. Йдемо з Вікуською до храму, сьогодні неділя. Котусики, як завжди, проводжають. Ось такий красивезний у нас ліс, де ми постійно гуляємо. Така краса. Сніжок під ногами. Так, рипить гарненько. Ну, хоча б декілька днів такої зимової казки. Будемо сподіватися, що таке буде на Різдво. Сніжно, гарно. Ось такі у нас котусики сьогодні. Look of the day, як то кажуть. Сумочка, платтячко. Так, йдемо до храму. Ну ось, котусечки, ми вже прийшли до нашого храму. Така у нас краса. Дзвони засніжило. Гойдалочку. Ну, зараз трошки ще вам познімаю в храмі. У нас він ще молодий. Перша служба пройшла саме напередодні Великодня. Ось так.
Котусечки, у нас вихідний, тож вирішила спекти ось таку класну піцу. Вона ще буквально дихає, шкварчить. Поки є світло, треба хоч трошки насолодитися смаколиком. Тож, мої дорогенькі котусечки, всім, хто обідає, святкує, смачного! Друзі, в нас додому повернулась морська свинка. Знову вона. Ти де, пухася? Пухася? Ух! Бігає наш руденький чудик. На літо ми її беремо в кліточку, на свіже повітря. А на зиму ось так вона у нас в акваріумі живе. На низ тут насипаємо стружку, щоб їй сухенько було. Сінко їсть, капусточку. Пухастик, ти де? О, поки що боїться. Маленький рудий чудик. Ти куди втікаєш? М? Покажися. Перебіжчик ти малий. Така. Поки що освоюється. Котусечки, сьогодні у нас на вечерю овочевий салатик і пюрешка з сардельками. Тож всім, хто вечеряє, котусечки, смачненького. Котусечки, сьогодні вирішила засолити капусточку, ось натерла вже морквочку, шинкую її ножем. Мені так швидше і зручніше ось таку миску. Е, так, по пропорціях. На повну майже мисочку капусти даю таких добрих дві жменьки моркви. Ну і близько столову ложку півтора солі. Сіль ось таку. Звичайно беру. Кухонну, нейодовану. Саме краще підходить. І ось так будемо квасити капусточку. Нашинкувала я майже повну мисочку капусточки. Дві жменьки морквочки вже вкинула. Зараз так ось посиплю трошки сількою.
Так, скажімо, на око. Я її точно не вимірюю. Ну, приблизно півтори столових ложки. І далі так гарненько перемішую, трошки так прижмакую, приминаю, щоб вона була однорідно змішана з морквочкою. Потім буду засипати в відерце, гарненько її втрамбовувати. Так. Так, гарно жменькою набираю і в відерце. Далі ось так розподіляю і кулачком просто так притовкую її, спресовую до кубки. Ну і так, поки не заповниться відро приблизно десь ось так. Зверху поставимо грузик. Це, напевно, трьохлітрову баночку з водою, як зазвичай ставлю. Тарілочкою прижимаю зверху. І десь дня на чотири-п'ять вона стоїть, кваситься. Потім дивимося, звичайно, часом більше, часом менше. Буду складувати її в скляні баночки. І ось так буде в нас квашена смачна капусточка. Нашинкувала я нашу порцію капусти, до вершечка відра лишається приблизно десять сантиметрів. Її гарненько втрамбувала. Щось цього року вона не дуже сочна була. Додала ще дві скляночки чистої води. І ось так поклала зверху мисочку. Зараз наверх поставлю грузика. Це в мене ось така двохлітрова пляшка з-під води. І буде стояти. Потім вона трошки виділить сік, буде бродити, кваситися. На цю порцію в мене пішло три капустинки, ну приблизно по два кілограми кожна, якщо не враховуючи качани. І листя, яке видаляється, таке воно. Ось так. Тож, котусики, готуйте, смакуйте українську кухню. Всім смачного! До зустрічі в нових відео!